На цвинтарях піднялись хлопці і дівчата, стоять біля могил, посивілі, сумні, немарно встали пана привітати, що, бач, не кинув їх в тяжкі дні. Хоча, чи часто він отут поміж могили бодай пройдеться, чи ім'я згадав коли отого, кого куля чи граната вбила, а чи ракета? Ні, він же президент. А ви то хто? Статистика загиблих. У бойовищі криваві. Герої, офіційні те слова. А що насправді? Чи схилилась гранта б перед могилами простими голова? Ні. Марно хлопці і дівчата ви встали. На день народження він точно не згадав вас. Як той бездушний генерал, що мати грамотами, без печаток закида. Ваш син помер героєм. От які слова там. Яка подяка, аж вогнем пече. То, може, хлопці ті, що з цвинтаря повстали, до вас за грамотами б завітали ще? То було б добре, якби ви зраділи. Генералісімуси, гранти, королі на день народження чекають вас з могили на суд останній. Душ святих вогні. Вони вас точно гідно привітають і мають вам гарячі слова.
До вас питань чимало панство мають, між ними піднялась вже булава. На цвинтарях, тож хлопці вас вітають і зичать все отримати, що по заслугах є, і в гості не баритись. Закликають для вас у хлопців нагорода є. Хай буде так.